На жаль, сьогодні з висоти президії у стінах Верховної Ради ми від Президента почули, що люди – раби і вони не можуть розраховувати на демобілізацію і чіткі строки служби. На жаль, це не так. І, пане Шмигаль, в цих стінах було прийнято рішення про те, що все-таки Кабінет Міністрів має внести на розгляд законопроект про демобілізацію. Бо ті, кого ми сьогодні називаємо героями, ті, хто нас сьогодні захищає, ще вчора були звичайними людьми. Вони були пекарями, вони були комбайнерами, вони були менеджерами, вони були вчителями і так далі. І не давати їм можливості розуміння, наскільки вони будуть в лавах Зе Се У, це просто нечесно. І це використання людей. І, знаєте, зважаючи на те, що одні можуть відкупитися, а інші в окопах до статусу двісті або важкого триста, це недопустимо взагалі в демократичній країні. Я вас дуже прошу звернути увагу і не на те, що відбувається в Те Це Ка. Я вас прошу звернути уваги, увагу до відношення командування до звичайних солдат. Я прошу звернути увагу на те, що у нас бронювання відбувається несправедливо.